Шановні господинки, сьогодні до вашої уваги шоколадно-медові пряники. В миску даємо трошки солі, цукру грамів 150, 2 яйця, добрих 2 столових ложки меду. У мене мед свій із кульбаби, 200 мл кефіру, чайна ложка харчової соди. Все це добре перемішати. Можна додати ще ванілі чи ванільного цукру і 2 столових ложки доброго какао. І 50 мл олії без запаху. Все добре перемішуємо ці інгредієнти і додаємо тепер борошно. Борошно додаємо частинами, у мене всього пішло сюди 4,5 склянки борошна, склянка 200 мл. Спочатку вінчиком замішуємо, а вже пізніше руками. Виходить ось таке злегка липке тісто, не забите, і робимо з нього ось такі кульки. Можна менше робити, хто які хоче. І кладемо на деко. Духовка вже нагріта і випікаємо при 200 градусах хвилин 10-15. Не пересушуємо, ось такі вони потріскані, це не страшно, таке має бути. Хай вони остивають, тим часом робимо глазур. Склянку цукру і 100 мл води ставимо на вогонь і кип'ятимо десь хвилин 5-7 до тих пір, поки наш сироп не стане трошки густуватим. Ось так я пробувала ложкою, я його трошки набрала, тепер беру пальцем і ось так має між пальцями бути нитка. Якщо тягнеться вже така нитка, то значить вже глазур добра. Бачите, є така ниточка вже. Отже, можна її виключати і поливаємо тепер наші пряники, які вже остили, і тоді їх добре перемішуємо. Коли вони остинуть, їх отак попідкидаємо і можна вже пробувати. Вони м'які, смачні, духмяні, так що печіть. Продукти всі у вас є вдома, а пряники дуже і дуже смачні. Таких магазинів ви не купите. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підтримуючи мій канал. Дякую вам за все. До зустрічі!